Всім привіт! Сьогодні ми знімаємо дуже цікаве відео про те, як мій друг Костя прийшов в тестування, як він став тестером. Розкажи, Костя, скільки років назад ти знав про тестування?
Ну, про тестування десь дізнався більше ніж півтори року назад. Ну, все почалось з того, як я почав дивитися канал «Голос Силіконової долини» Михаїла Портнова.
А як ти туди попав вообще?
В тестування ти маєш на увазі?
На Портнова.
А на Портнова, ну, якось я почав цікавитися переїздом в Штати і почав шукати такі матеріали. Ну, також я читав форум «Говорим про ЄС», і там знайшов цей канал, почав я дивитися і також побачив, що Михайло займається тестуванням.
Говорим про Знаємо.
Також в нього знайшов безплатний курс, я його подивився і також я подивився мотивуючі відео Михаїла. І з цього, ну, почався мій пошук роботи для тестувальника.
Канал досить цікавий. От ссылочку ми вам дамо під час під цим відео. Можете теж подивитися. Вот. Да, я теж колись підсів на цей канал, дивився, і ще й зараз його дивлюсь. Добре, скажи, от як взагалі, чому тебе зацікавило тестування? От, ким ти був і що ти так собі подумав, от я хочу стати тестером?
Угу. Ну, взагалі я працював на різних роботах, але і насправді ще не знав, ким я хочу працювати і яка мені робота подобається більше. Коли я побачив, ну, що таке робота тестувальником, то мені зацікавила ця робота. І коли я почав вивчати відео Михаїла та інші книги, які він совєтував, то мені не сподобалось, і я вирішив, що буду працювати в цій сфері.
Ти пройшов курс на його сайті, так, як я розумію?
Так, пройшов безплатний курс і подивився також відео, як створювати резюме та шукати роботу. І ці всі речі мені дуже допомогли в пошуку роботи, і я знайшов свою першу роботу тестувальником.
А як ти думаєш, взагалі кожен може стати тестувальником чи, наприклад, хтось особливий?
Угу. Ну, мені здається, можна сказати, що не кожен, але той, хто захоче, то він стане. Тобто потрібно мати просто бажання. І правильні слова мотивуючі, такі як слова Михаїла, вони завжди допомагають.
От, що саме головне, щоб стати тестувальником? От, як ти думаєш, от ти пройшов крок від просто до тестувальника, от що саме от головне було в тому, який крок саме головний ти зробив, як ти думаєш, що було саме важче зробити?
Угу. Угу. Саме важче можуть переступити через самого себе і через ті, можна сказати, комплекси, які нав'язуються обществом, нав'язувались раніше. Тобто, якщо слухати тільки Михайла і те, що він каже тобі, і робити крок за кроком те, що він каже, то ти обов'язково, ну, досягнеш успіху в цьому.
Ну, на твоєму прикладі, що тобі було саме важче?
Я так вважаю. Саме важче. Навіть не знаю. Я ж кажу, переступити через себе, зробити перший крок зробити в цьому, так.
Заставити себе.
А потім вже все йде, ну, крок за кроком і якби.
Набагато легше, чим.
Тобто я зрозумів так, що саме важче це себе заставити, от заставити сидіти систематично та вивчати, що дають тобі вчити, і от, а далі це вже.
Угу. Угу. І також, коли тобі кажуть, що в тебе не вийде, то все-таки вірити в себе, слухати себе.
А як взагалі, от друзі, там, рідні, ти комусь розказував, що ти хочеш бути тестувальником, що ти щось вчиш?
Угу. Угу. Я розказував, що я вчу, але так конкретно не розказував, що іменно тестувальником. Але, ну, всі, можна сказати, що скептично ставились до цього, і, ну, ніхто не знає, що це за робота, тобто не вірили в мене.
А ти комусь радив, до речі, теж ставати, в якісь курси проходити тестувальником?
Угу. Після того, як став тестувальником, то я, звичайно, радив своїм друзям також стати, давав їм якісь книжки та інші матеріали, також давав ссылку на канал Михаїла, але в них, не знаю, мабуть, мало бажання було, і вони думають, що є якийсь такий секрет, який вони дізнаються, тоді вони зможуть щось швидко досягнути, але просто треба самому щось робити і вчити.
Ну так завжди, люди завжди в якихось програмах будь-чому шукають якийсь секрет, секрет чогось.
Угу. Угу.
А насправді всі кажуть, секрета ніякого нема. Треба просто себе заставити і в якомусь місці, там, да, де, в принципі, всі здаються, ти не здався, ти там досягаєш успіху. Як ти вважаєш, правда це чи ні?
Ну так, вважаю, що правда. Я вже на своєму досвіді переконався в цьому.
Добре. <laughs> Ну, тобто твої друзі, вони взагалі не стали тестувальниками?
Ні, жодного. Ну, окрім тебе.
Хоча, как би, хоч матеріали були, да, були матеріали, були.
Угу. Тобто є все в вільному доступі, бери, просто читай і вчи. Ну, тобто так само є матеріал, як скласти резюме, як себе поводити на інтерв'ю. Ну, дуже елементарно все, просто вивчити, так.
Тобто є все. Є все. Потрібно просто сісти і зайнятися цим.
Так.
А от скажи, наскільки важлива англійська мова, як ти вважаєш взагалі, при пошуку роботі тестувальника?
Угу. Угу. Ну, взагалі я вважаю, що англійська мова, звичайно, важлива в роботі тестувальником, але при перших кроках я думаю, що буде достатньо якихось елементарних знань, і хоча б буде достатньо, щоб ти знав, що у тебе написано в резюме, щоб ти міг пояснити.
<laughs> Правду кажеш.
Так.
<laughs> Добре, розкажи про свою першу роботу, як взагалі подобалась вона тобі?
Угу. Ну, перша робота мені дуже сподобалася. Спочатку мені пропонували в іншій компанії роботу, але я все-таки попросився в цю, і вони мене взяли на роботу, мені дуже сподобалося. Сподобався колектив. Також я там, ну, на першій роботі, так як і на будь-якій роботі, в будь-якій сфері, я дуже багато чого нового навчився, і, ну, це дуже класний досвід був для мене.
Що тебе заставило от змінити саме роботу?
Мгм.
Зараз ти вже на іншій роботі працюєш?
Так, вже на іншій працюю. Ну, змінити роботу мене, мабуть, заставило те, що я вже, хоча пройшло небагато часу, там всього 9 місяців, але я відчув, що з'являється якась рутина в роботі. Тобто одне й те саме, я навіть, здається, хочу щось нове вчити, але, ну, бажання немає. Якось так.
Я вирішив, що треба щось міняти, і почав шукати іншу роботу.
Ну, тобто ти все одно щось, ти не сидів на місці, ти вчив, ти пішов з manual testing а, пішов в automation.
Угу. Угу. Так.
Тобто ти все одно щось тобі треба було щось вчити. Як ти вважаєш, от, наприклад, дуже багато людей, багато хто, наприклад, зі твоїх з минулих колег, які на минулій роботі в тебе були, багато хто також перейшов десь в automation, чи ти знаєш якихось людей, які переходили, рухаються, чи всі сидять на місці зазвичай і роблять ту саму роботу?
Угу. Ну, зазвичай більш людей вони такі сидять на місці і також скептично відносяться до того, щоб ти рухався по кар'єрі. За ті 9 місяців, в яких я працював в цій компанії, то я ні жодного прикладу не знаю, коли хтось порухався по кар'єрі чи змінив роботу. І тобто, ще коли я почав, ну, вже сказав, що я буду міняти роботу, і, ну, якби інформація просочилася, таки, хоча знали тільки менеджери та, ну, більш старші члени команди. Але інформація просочилася, і всі якось вже також скептично почали до мене відноситись, менше мені завдань почали давати, якось так зверху дивились на мене.
А чому ти думаєш це так? Вони вважали, що тебе не вийде, чи вони навпаки якось почали тебе жаліти? Ну, чому вони тобі почали менше роботи давати, там довіряти менше?
Угу.
Як ти думаєш?
Ну, навіть не можу сказати. Мені здається, що вони якось, ну, скептично вони ставляться до різних змін, до будь-яких змін в команді. І, можливо, вони також не вірили в мене, що в мене щось вийде. Я думаю, що так.
От добре, скажи, от, наприклад, IT взагалі, можна сказати, що IT це в IT-сфері зараз найбільш оплачувані роботи в Україні.
Угу.
Наскільки ти був задоволений своєю першою зарплатою в тестуванні?
Угу. Ну, порівняно з іншими роботами, на яких я працював раніше, то я, звичайно, був задоволений. Це було в кілька разів вища зарплата. Але потім, коли я, ну, якби дізнався інформацію, ну, як можна заробляти, коли ти працюєш в автоматичному тестуванні, то я зрозумів, що мені потрібно рухатись туди і потрібно якісь кроки робити для цього.
Угу. Зрозуміло. І про зарплату зазвичай ми не говоримо, але якщо Костя, він може сказати, наприклад, скільки ти заробляв, якщо ти, звичайно, хочеш. Тобі достатньо було на першій роботі?
Можу сказати, звичайно. На першій роботі я заробляв десь 500 доларів. Десь так.
500 доларів в місяць.
Угу.
Тобто, ну, це, скажімо так, в Україні це на початку, це зразу на початку.
Так, це так, на початку, коли я взяв.
Це досить, це без рахування того, Костя пропрацював лише 9 місяців, і вже одразу він отримав 500 доларів. Це ось так отримують примерно люди в тестуванні, да?
Угу.
Початківці, тобто джуніор-тестувальники. Добре, зараз ти, не будемо називати суму, скажи приблизно, наскільки от більше ти заробляєш зараз?
Угу. Ну, це приблизно, можна сказати, 4, 5, 6 разів.
4, 5, 6 разів. Можете собі представитись?
Це може залежати також від обставин і від того, скільки я працював за місяць, але приблизно так.
Ну, в тебе погодинна оплата праці зараз.
Так, погодинно.
Тобто в тій компанії тобі платили за місяць, а в цій тобі платять за години.
Угу. Угу. Також в тій компанії була така особливість, що коли був якийсь овертайм, тобто я працював більше, ніж 8 годин на день, то ніхто цього не оплачував і ніяких компенсацій не було. А в цій, ну, кожна година, яку ти працюєш, то вона оплачується.
От, бачиш? І зараз от Костя, він не сидів на місці, він рухався В той момент, коли він прийшов на роботу, він починав вчити далі automation, починав вчити якісь мови тестування, він дійшов до automation тестування, і тепер Костя заробляє в 5-6 разів більше, ніж та зарплата, яку він отримав в першій компанії, а це приблизно $500, як ви пам'ятаєте. Тобто ось, і скажи, зараз ти получаєш, от, скажімо так, багато доволі грошей, і за скільки от, від нуля ти дійшов і до цієї зарплати, скільки в тебе часу йшло?
Угу. Ти маєш на увазі від того часу, як я, ну,
Як ти почав, да, ти знав про тестування, ти почав вчити, починав проходити курс, і зараз ти от зараз стоїш, впевнено в automation тестуванні, скільки часу пройшло?
Угу. Угу. Ну, десь від 10 місяців до року, я думаю, десь так.
Ось, від 10 місяців до року ви можете отримувати зарплату, можете самі порахувати яку. І основний чинник – це заставити себе і вірити завжди в себе, навіть якщо у вас не вірять оточуючі. Так?
Так, не потрібно вчитися там по 10 років в університетах. Просто потрібно самому зрозуміти, що тобі іменно, і тільки тобі потрібні ці знання, і почати щось вчити.
Що б ти... Вибач, що перебив. Що б ти хотів, наприклад, от зараз люди сидять, вони дивляться, мабуть, їм цікаво, що б ти порадив, наприклад, тим людям, які лише починають свій шлях в тестуванні, що б ти порадив їм найперше? Що зробити, чи... От представ себе, що ти зараз сидиш і дивишся це відео, коли ти ще не знаєш таке тестування, що б ти порадив, наприклад, вже на основі цих років, які ти пройшов, на основі цього досвіду, що ти здобув, що б ти порадив би?
Угу. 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 Я думаю, першим я порадив би подивитися відео Михайла Портнова, якісь мотивуючі, він вам все добре об'яснить. І я думаю, вам це сподобається, і я думаю, він вам дасть мотивацію для наступних кроків.
Добре, Костя, дякую тобі за те, що ти приділив нам хвилинку уваги, за те, що поділився своєю історією, за те, що відверто відповів на наші питання. Ось канал Михайла Портнова, можете подивитись. А між іншим, також залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь. Всім пока. Залишайтесь з нами, і ще буде дуже-дуже багато відео, і не одне відео також без Кості. Пока.